Привіт, друзі! У зв'язку з останніми новинами з'являється чимало запитань про те, чи можуть чоловіків Європейського Союзу депортувати або мобілізувати до України. Тому давайте розберемося, що є правдою, а що ні. Почнемо з депортації. Кожна країна ЄС має право депортувати іноземців тільки у певних випадках. За серйозне правопорушення закону, якщо їхнє перебування загрожує національній безпеці та цілісності країни, за незаконний в'їзд, порушення правил перебування, за незаконну трудову діяльність без відповідних документів, за інші адміністративні правопорушення, у разі втрати або припинення законних підстав для перебування. Важливо пам'ятати, що депортація можлива лише за наявності вагомих причин та рішення суду. А що стосовно мобілізації? Військовозобов'язані українці дійсно мають стати на військовий облік в консульствах та посольствах України за кордоном. Але це не дорівнює мобілізації. Уряд може лише сприяти поверненню чоловіків шляхом інформування, але вручати повістки за кордоном не можуть. Підписуйтесь на наш профіль, щоб не пропускати цікаву та важливу інформацію. Ralen Group – робота для вас!